Хто в морі найрозумніший? Хоча дельфін і схожий на рибу, він не риба, а савець. Малюки дельфіни від народження п'ють молоко мами. Ці тварини дуже розумні. Дельфіни живуть групами. Вони разом добувають їжу й допомагають одне одному. Маленькі дельфінчики пустують і граються, як діти. Дельфіни вміють видавати різні звуки – свист, щебет, тріск і скрип. Дельфін дихає за допомогою легенів. Найбільший дельфін – Афаліна. Коли на морі ти бачиш чорні спини дельфінів, які виринають із води, найімовірніше, це і є афаліни. Хвіст допомагає дельфіну вистрибувати з води. Дельфін білобочка. Трохи менший за афаліну. Ці дельфіни живуть у відкритому морі і рідко підпливають до берега. Дельфін Гектора. Не лише найменший дельфін у світі, а ще і найрідкісніший. Косатку можна відразу впізнати за забарвленням. У неї чорна спина, білі груди і боки, а ще білі плями над очима. У дельфіна добра вдача. Він з дорослими й дітьми в морі довго грався наче. Дуже давні друзі ми.